Про Голодомор 1932-1933 років в Україні видано понад 10 тисяч наукових розвідок. Але осягнути трагізм тих років ми не можемо навіть сьогодні. Мало хто знає, що на Полтавщині у курортному Миргороді є унікальний музей трагедії Голодомору 1932-1933 років на Миргородщині. Його унікальність в тому, що знаходиться у приміщенні, котре у ті далекі роки стало місцем масової загибелі дітей. Зараз важко уявити, що ось цей будинок став місцем життя та смерті для сотень діток як Миргородщини, так і сусідніх районів під час штучно організованого голодомору. А почалася його історія у 1930 році, коли в ньому відкрили притулок для дітей-сиріт, безпризорників. Та за свідченням очевидців, вже у жовтні 1932 року із сіл району почали звозити осиротілих дітей, батьків яких за непокору при хлібоздачі забрав так званий Чорний Ворон. А матері пішли заробляти кусок хліба для своїх дітей і пропали безвісти. Миргородська рада своєю постановою вирішила узаконити притулок для голодуючих дітей Миргородського району. Тож будинок і подвір'я обнесли колючим дротом, щоб ніхто із сторонніх не проник на його територію. Ось тут був вхід у будинок притулку з вулиці. А метрів за 40 були ворота, через які підводами вивозили трупики дітей та везли на місцеві цвинтарі, де й ховали безіменних у ровах чи спеціально викопаних ямах. Спочатку діти спали на ось таких ліжечках. Коли мешканців притулку стало більше, то виготовили для них тапчани. Але через кілька місяців і ліжка, і тапчани винесли з кімнат будинку. Завезли солому, і діти вже спали покотом прямо на підлозі. І хоч кімнати опалювала груба, але у морозні холодні ночі діти сильно мерзли. Тож спали, притулившись одне до одного. Найгірше було тим, хто лежав з краю.
Та найбільше маленьким бранцям цього притулку дошкуляв голод. Розповідає свідок тих подій Віра Батієнко. Вона одна із небагатьох, хто вижив у Миргородському притулку таборі. Їй виповнилося 7 років, коли потрапила у цей притулок.
Мій батько пішов на заробітки і десь у дорозі помер. Тож у січні 1933 року мене віддали у притулок. Спали ми на застеленій соломою долівці, але рідко коли висипалися. Часто густо з лазарету, як ми називали єдину теплу кімнату для тяжкохворих, витягували за руки померлих, а на їх місце клали інших. Штабелювали мертвих дітей зимою у сараї, а потім на схилі берега Хоролу. Весною з настанням тепла, коли з'явилися мухи, в одну з ночей трупи зникли. Часто згадую епізод поховання моєї сусідки по спанню на соломі, нашої заступниці, яка оберігала нас, щоб ніхто не вихопив шматок хліба. Звали її Наташа. Інколи вона ділилася з нами своїм хлібом. Коли вона померла, ми, дітвора, вигребли руками і кілками яму за церквою. Поклали туди мертву Наташу. Прізвище її ми не знали. При житті вона була стрункою, гарною 17-річною дівчиною, вполовину вища за нас. Поклали її в ямку, а ноги до колін не вміщалися. Хлопчики порадили відрубати їх сокирою, що стирчала з колоди біля купи дров. Та ми, хоч і були знесилені, докопали ямку, сховали ноги і наносили в пеленах землі на могилку. Це була перша наша могила, а скільки їх розкидано по всьому дворищу, то страшно й згадувати. Коли потепліло і на подвір'ї з'явилася перша травичка, то ми почали її їсти, паслися як козенята. Потім почали об'їдати листочки на деревах. Дуже, дуже багато діток померло. Я одна із небагатьох, хто вижив.
На території притулку знаходилися декілька порохових погребів, які збереглися ще з козацьких часів. На місці одного із них я зараз стою. Тож трупи дітей штабелювали в цих погребах. Коли вони були заповнені, то дітей почали складати у сараї. Вони знаходилися у кутку подвір'я, неподалік воріт. А вже десь із лютого 1933 року трупи дітей спочатку скидали у вигрібну яму, а потім і у криницю. Зараз на місці криниці росте ось ця калина. Пригадує ще одна колишня мешканка цього притулку, який у народі охрестили концтабором для дітей, Тетяна Кійко.
Наша родина жила у селі Малі Сорочинці. Вийшло так, що батько не зміг виконувати план по хлібоздачі, і нас вигнали з рідної хати. Було це перед зимою. Ми поселилися у невеликій хаті пустці. Порадившись з мамою, батько ранньою весною у 1933 році виїхав на Донбас заробити на харчі. Померла мама, і мене, братика Гришу та сестричку Палазю віддали у Миргородський притулок. Мені тоді вже було 8 років. Пригадую, діток там було дуже багато. На день давали кусочок хліба десь грам, може, 100, приблизно такий завтовшки, і у залізній мисці чогось гарячого, чогось без смаку. Таке намішане незрозуміло що, одним словом, якусь баланду. Коли трохи пригріло сонечко, з'явилися мухи, комарі, воші. Всю нашу одежу попалили, видали клаптики матерії з двома вірьовочками, щоб прив'язати фартушок до бедер. Так і ходили, так і спали. А спали на долівці, в соломі. Щоб якось зігрітися, тулилися одне до одного. Маленький Гриша лежав між мною і Палазою. Сестричка нас оберігала від інших дітей, від мародерства. Це коли інші діти вихоплювали із рук кусочок хліба і вкидали собі у рот. Тож Палазя свій кусочок хліба іноді ділилась з нами. За кілька тижнів сестричка померла, її витягли із кімнати і вкинули в яму, прикриту очеретом. Ми дуже плакали. Ой, важко це згадувати. Боже, Боже, за що нам це все? Вже й сліз немає. Все виплакала.
Так як трупи дітей не встигали вивозити на місцеві цвинтарі, а погреби, криниця, сарай, вигрібна яма ними були завалені повністю, то під весну 1933 року мертвих дітей почали штабелювати прямо на березі річки Хоролу. Розповідає директор музею трагедії Голодомору 1932-1933 років на Миргородщині Олександр Джунь.
Зимою на цій місцевості дітей, ті, що не вспівали вивозити, штабелювали. Скільки там було наштабельовано до весни, невідомо, але декілька слоїв залишилось дітей. От. Цих дітей загорнули землею, ті, що осталися весною тут будь. От. А фактично дітвора, яка гралась у війну, бігала тут, от, по цьому І в 58-му році от, ми грали у війну. Тоді була популярна ця війна, то що у нас і порох був, і все. От. І обвалився цей вал, який прикривав кістки дітвори. Ну, ми всі порозбігались по хатах. А коли батько прийшов з роботи, то я вже не витерпів, от, заплакав і сказав, що так і так, от, ми нарушили кістки, що робити, ніхто не знає, всі перелякані. От, батько каже, нічого страшного, от, підемо, все зробимо. І оце ми буквально в другій половині ночі з батьком вибирали ці кісточки, я носив його отут якраз були як маленькі окопчики, огорожі ще не було. От, і ми туди зносили. Батько грузив мені, а я зносив. Він викопував і потім знову висипали. І так ми за півночі вибрали ці всі кісточки. От.
Весною 1933 року, коли вже добре пригріло сонце і трупи почали розкладатися, то за кілька ночей співробітники НКВС трупи із сараю та з берега річки прибрали. Порохові погреби, криницю, вигрібну яму обвалили і засипали землею. Співробітниками НКВС майже всі документи по притулку були знищені. Вдалося встановити лише 243 особи, діток від 3 до 17 років, котрі померли у цьому притулку таборі. Скільки ж всього тут загинуло від голоду дітей? Достеменно невідомо і по сьогоднішній день. У 1933 році італійський консул в Україні Серджіо Граденіго писав, що політика уряду СРСР має на меті за кілька місяців ліквідувати українську проблему, пожертвувавши 10 чи 15 мільйонами душ. І ця цифра не повинна здаватися перебільшеною. Теперішня катастрофа спричинить колонізацію України переважно російським населенням. Це змінить її етнографічну природу. Можливо, в дуже близькому майбутньому не доведеться більше говорити ні про Україну, ні про український народ. А отже, й не буде української проблеми, оскільки Україна фактично стане частиною Росії.
Не можна забувати тих, хто помер, марячи навіть не про хліб, а бодай про шматок коржа, зліпленого із висівок, тертої соломи, бур'яну, полови та тирси. Хто забуває минуле, приречений його повторити.